Я вам скажу за чистки. Хлопці мої, дівчата, да, це дуже важно, сразу скажу. Є люди, до яких постійно цепляються тягучки, путанки, їм тяжко жити, працювати, здорово себе чувствувати. І також є злі люди, які крадуть здоров'я, красоту, денежне благополуччя, тобто крадники ставлять. Потім чоловік взагалі теряється, уничтожається, а того, що ще й знаходиться, понімаєте, в колі проклятій родних, а тим більше, коли вже покойний прокляв і ще й помер, і мертвяків. Так сам себе чоловік ніколи не вилізе, ні, ні, і не спасеться, і не зможе далі щасливо жити, перебувати на цьому світі. Ви розумієте? Так для цього мене, ну, дід вчив багато чого. Він же ж мене, ну, з самого маличку не вчив, а вже коли мені сповнилося 16 років, тоді да. Він навчив мене знімати і пересилати негатив туди, щоб вони летіли, де хто прислав. А саме страшніші сірі порчі, от яких ну, зробили, прокляли чи наказали словами, і вони ж на людину висять, понімаєте, не на самій людині. І постійно тільки що людина хоче робити, вони раз і починають накривати, і мороки так само. А те саме треба возвращати, заживо зжигають, зжирають чоловіка. Я чистю від порчі, від сглаза, від проклятій, ізбавляю від приворотів, колдовства і любого вида маніпуляцій людини, понімаєте, яке, що людина не хоче, а нею маніпулюють. Все це я чистю. Раніше приймала до війни, скажу, записували за 2 місяці. Зараз, дивіться, в мене свободні дні. Я говорю, все до 10 червня в мене зайнято, свободні дні, вільні. Тільки говорю сразу вам, 23 і 3 червня. Все, всі остальні дні зайняті. Коли хочете записатися, пишіть мені Telegram, WhatsApp, обов'язково будь підписником. YouTube, TikTok, Instagram.